Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав. І сьогодні я вам показую Nissan Leaf 2021 року випуску. Батарея 40 кВт, запас ходу влітку 250, взимку 200. Чистий 21 рік, 93 тисячі оригінального пробігу. Це у нас американець, ой, кажу американець, <laughs> оговорився. Це у нас європеєць, не битий, не крашений, весь в оригінальній фарбі, з мінусів пару царапинок по бамперам і все. Цікава комплектація. У нас парктроніки передні, парктроніки задні, легкосплавні 17 дисочки, LED оптика, оптика просто божественно світить. Парктронічки у нас. Камери в круг, не задня, а в круг. Безключовий доступ на передніх дверях, датчики сліпих зон, задні вікна тоновані європейцями. Офігенський стан. Підтверджено 93 тисячі кілометрів. Товщиноміром проходитись не буду. Треба буде цю інформацію показати вам, якщо ви з іншого міста і вам потрібна буде доставка. До речі, доставку теж організовуємо. Зроблю з товщиноміром, пропікаю хоч кожен сантиметр вам. Склопідіймачі, автоматичний доводчик водійський, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви є. Тканевий салон, є мікроліфт водійського сидіння, є підігрів керма, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх диванів. Екорежим, є педаль, електронне стоянкове гальма, круїз-контроль, датчики дощу, датчики світла, багатофункціональне кермо, стан 10 з 10. Дивіться, як камера заднього руху у нас працює. Вона промальовує все, розміточку, все промальовує. І якщо ви будете десь паркуватися, буде збоку клумба стояти, не питання, ви її побачите. По матеріалам все ок, звичайно, торпеда у нас пластикова, але тут все прошите, дуже гарно виглядає. Активне гальмування, все тут і є, по безпеці зауважень немає. Ліфи, на мою думку, тут все продумали, тут все чотенько. На яких машинах їздив, активне гальмування на ліфах, на мою думку, саме найкраще працює. До речі, ще одна тема, поки не добрався до багажнику, зараз покажу. Дуже часто вони йдуть ось тут просто зашиті пластмасою. А в даному випадку у нас є докатка. Зарядочка, подовжувач, омивачка. <laughs> Українська, правда, вже омивачка. Так, тут у нас зазвичай, якщо немає запаски, то йде клей і компресор. В даному випадку у нас йде просто домкрат, тому що є запаски. І це великий-великий плюс в тому, що йде не ремкомплект, а саме запасочка.
Ось якось так. Багажник. Щоб ви собі розуміли, просто комплексну мийку зробили, чистенький, гарненький. Нічого не малювалось, нічого не робилось, марафет не наводився. Офігенський стан. Покажу, як він по салону виглядає. По пластику все в порядку. Якщо потрібно, SOH вичитую, але 21 рік зазвичай SOH теж в порядку. Я думаю, що десь в межах 90% SOH у буде, плюс-мінус. Такий, як то кажуть, рояльний лак, офігенський, клімат-контроль. Тепловий насос, звичайно, тут є. Що ж, ця машинка приїхала до нас з Європи. Ми їх возимо автовозами, великими партіями, і, відповідно, для вас будуть одні з найкращих цінників. Я думаю, ціна топова. Ціну ви бачите внизу в описі. І в описі, і в назві до відео. Для тих, хто не бачить. Бо дуже часто люди пишуть, а де ціна, де ціна? <laughs> Вона в назві, вона в описі, вона всюди є. І на сайті теж. До речі, наш сайт vincar.com. Посилання на сайт теж залишаю внизу та в коментарях, щоб ви не промахнулися. На сайті більше наших автомобілів, вибору по ліфам, вибір реально дуже-дуже великий. Ліфів у нас дуже багато. Ця машинка в наявності в Вінниці. Повний пакет документів. Хоч сьогодні приїхали, півгодини, договір виписали і все. Там завтра поїхали, поставили його на облік. Перша реєстрація буде коштувати орієнтовно до 2000 гривень. Тобто гривень 700-800 буде експертиза коштувати. І приблизно 1200 буде номера та техпаспорт. Так, виключаємо, не туди тянусь. І відкриємо, ще відкриємо капот. Порти зарядки, звичайно, є там домашня розетка, сюди Type 2, швидка зарядка CHAdeMO. Вставили, хвилин 30-40, зарядилась повністю. Тепловий насос є, підкапотка не милась, все, в принципі, в пилюці. Ну, в машині 3 роки, тільки четвертий рік пішов, тому пушка, бомба, ракета. Приїжджаєте, дивитесь, тестуєте і забираєте. Зараз пошукаю ще VIN-код на лобовому. Покажу VIN-код. Робите скріншот або записуєте на паузі. І перевіряєте по CarVertical чи по офіційній базі без питань. Любі перевірки хочете на станцію без питань. Якщо потрібно вичитати SOH, зроблю, підключусь, хочете відео, хочете скріншот, зроблю по SOH, не питання. Потрібно товщиномір, без питань. Пробіжусь, перевірю, дам інформацію таку. Доставку по Україні організуємо без питань, достатньо дуже часто, щоб ви собі розуміли, як мінімум 5 доставок на місяць я роблю по Україні по цим машинам, які у нас є.
Скинули завдаток, я підготував повністю документи, відправив вам машину. Водій приїхав, водію розрахувалися, забрали машинку і пакет документів для першої реєстрації. На наступний поїхали день і поставили її на облік. Що ж, машинка в наявності в Вінниці. Чекаю на ваші перегляди, тест-драйви. Приїжджайте, дивіться. Каву попили, покаталися, паспорт, півгодинки, договір виписали і забрали. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.